Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я хочу обговорити з вами одну тему, що мене вже давно турбує, а саме, чому два колись дуже популярних бренди, що задавали тон в парфумерній спільноті, такі як Chanel та Dior, затихли, і ми вже давно не бачили від них нічого цікавого та актуального. Якщо вас також цікавить ця тема, то, будь ласка, продовжуйте перегляд, діліться вашими думками в коментарях і не забудьте передивитися в огляді цього відео, буде уся корисна інформація. Ну а з вас вподобайка та підписка, а після цього давайте розпочинати. Ви знаєте, чесно кажучи, декілька років тому я була дуже-дуже незадоволена загалом дизайнерською парфумерією сегмента люкс. Усі парфуми були для мене якимось нецікавими, повторюючимися, але нещодавно, після пандемії, дуже багато брендів отримали друге дихання і насправді почали створювати так носибельні, приємні аромати, такими вони і повинні бути, але вони принаймні не повторюють один одного. І я навіть думаю створити для вас другу частину цього відео, в якому ми поговоримо вже про ті бренди, які вартують уваги, але сьогодні не про них. Сьогодні про Chanel та Dior, які колись задавали тон в парфумерному світі, але вони чомусь затихли. І давайте розберемося. Для Dior Joy, який вони колись випустили, очікування були занадто високими. Особливо після того, як бренд перейшов на нового внутрішнього парфумера і обіцяв створити аромат, який мав змінити правила гри, я була в очікуванні чогось, ну, справді революційного, бо Курдіжон, він парфумер Бакари, яка надихнула, ну, майже кожен бренд без виключення і в нішовій, і вже в а, люксовій парфумерії створити щось схоже. Це парфум, який не усім подобається, мені оригінал досі не заходить. Більш подобаються якісь варіанти на тему цього аромату, але він вміє створювати щось, що чіпляє. І це той самий бренд, який приніс нам Poison або якісь інші їх культові аромати. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваш улюблений. Але ось коли вони випустили Joy, мені здається, це була як чорна мітка для них. Бо, ви знаєте, насправді в них була дуже така а, нереальна реклама. Вони а, зробили маркетинг, не начебто це буде найкращий парфум а, взагалі для сучасних жінок. І там, я пам'ятаю досі це обличчя акторки, яка стала а, моделлю для цього аромату, обличчя Joy, Дженніфер Лоренс, що плаває, дуже така незадоволена, сумна і така, ну, цей парфум не цікавий, так вона виглядала в тому басейні. І ви знаєте, Я ще до навіть того, як його затестити, по назві одразу його заасоціювала з ароматом, який був випущений, я бренд не пам'ятаю, він також називається Joy, протягом Другої світової війни, коли були, ну, а вже ж дуже важкі часи для усіх, і вони створили жасмінову бомбу, де було багато натурального жасміну, як знаєте, ну, начебто маленький, але все ж таки такий, ем, якби, ну, паралель або просто щось, що поєднує світом люкс, світом догляду за собою, кращим життям, спокійним, мирним, з чимось гарним і просто красивим. Ось, але це просто моя асоціація. І, ви знаєте, флакон був окей, але аромат вийшов надто безпечним, ну, от, от прям дуже стандартним, і він не передав ту вишукану складність, яку ми всі, напевно, очікуємо від Dior. І ось після їх аромату Joy, який не виявився жодним успіхом, вони випустили фланкери, мені здається, це була Intense версія. Вона була окей, напевно, мені сподобалась більше, бо там був акцент майже на шипер, але знову ж таки, нічого, що запам'ятається, що хочеться, знаєте, на що хочеться збирати гроші, що буде на вішлісті, це прохідний аромат зовсім, і немає від нього, можливо, це в мене завжди таке занадто ем, високе очікування, якщо це Dior, то Chanel, то давайте мені, будь ласка, якщо я вже плачу ці гроші, щось абсолютно нереальне. Напишіть, будь ласка, як ви до цього ставитеся, а ми перейдемо до Chanel. І в них ситуація також схожа. Останній парфум, який був такою новинкою, це Габріель. І я, от, от там я прям пам'ятаю, що начебто це був якийсь такий інноваційний дизайн флакону. В мене навіть десь є міні-флакончик. І Габріель – це така, знаєте, це прізвисько Коко Шанель, і це аромат начебто натхнений нею, ну бла-бла-бла, коротше, оця вся історія. І незважаючи на, знаєте, цю нереальну промо-компанію, аромат отримав критику за відсутність глибини і саме тієї інновації, яку вони нам обіцяли. І що хочеться сказати, що це, знову ж таки, як і Joy, парфум, який не вивів цей бренд на новий, знаєте, якийсь амбітний рівень в парфумерії. Вони здали позиції, як на мене, і все це вказує на те, що вони занадто мислять комерційно, і в цих парфумах немає якоїсь іскринки, і немає чогось, за що ми можемо зачепитися. Тому ці два бренди, напевно, вирішили взяти тайм-аут, переосмислити все і попрацювати над чимось нов-, над чимось новим. Ну, принаймні, це було логічно, правда? Так я думала. Але вже роками від них нічого не чутно. І знову ж таки, повторюся, Dior навіть вже взяв до свого, як би сказати, штату парфумерів головним парфумером Курдіжона. Ну то що ми чекаємо? Що ми чекаємо? Я впевнена, що це талановитий парфумер, який насправді в своєму портфоліо має дуже-дуже багато цікавих формул, які б справді вийшли би нереальними і вони б всколихнули всю індустрію. Але чомусь, я не знаю чому, може гроші, може в нього немає ідей, може у Dior щось не так, але чомусь зірки досі не зійшлись. Але є ще один бренд, який, ну, майже, майже в їх компанії, але все ж таки я хочу виокремити Guerlain, і мені дуже подобається насправді їх стиль. Вони поєднали їх спадщину та сучасність і вдало потрапили в ціль, здобувши як схвальні відгуки, так і популярність серед поціновувачів з їх парфумами Mon Guerlain. В мене є і а, туалетна водичка, і інтенс-версія, вона моя улюблена. І це, знаєте, їх така вже ну, дуже впізнавана пудровість, ваніль тут шикарна. В поєднанні з ароматичними нотами є щось свіже, новеньке, але водночас вони, знаєте, тримають марку і роблять це дуже вдало. Просто так давно знову нічого нового не було, тому я хотіла і їх торкнутися і сказати, що, напевно, цим брендам варто вже трішки або змінити, можливо, людей, які на них працюють, щоб вони погуглили, пошукали, займ... зайнялися ресерчингом нових ідей, бо щось вони, ну прям, мені здається, взагалі не в темі. А є багато інших брендів, які створюють дуже круті парфуми, в цікавих флаконах, з новим звучанням. Напевно, я все ж таки зніму для вас другу частину, в якій я про них розповім. Отже, який підсумок цього всього? Обидва бренди, і Chanel, і Dior, створили величезні очікування з допомогою, знаєте, цих пишних маркетингових кампаній та обіцянок інновацій. Коли фінальний продукт просто не виправдав ці амбіції, і розрив був очевидним. Я думаю, це їх дуже підкосило. Безпечні формули – це моя <laughs> критика номер один. Бо, знаєте, немає цієї креативності. А вже ж, подивіться на мою колекцію, я вже усього нанюхалася, чесно, нішового, і часами приємно обрати безпечний парфум, але ну не такий же, що повторюється просто один через один. Особливо, ну якщо ти вже Chanel, Dior, ну правда ж, треба якось, напевно, нас дивувати. Ну і зміни в очікуваннях споживачів. Це вже сьогодні, знаєте, для нас, хто, мені здається, не тільки колись там десять років тому, п'ятнадцять, двадцять, коли ніша ще не була такою розповсюдженою, зараз багато брендів насправді намагаються якось бути нестандартними і щось цікаве створювати, і тому хочеться цієї автентичності і пригодницького підходу до створення ароматів насправді. А цей комерційний підхід, ну це скучно, це нікому не цікаво, і мені здається, брендам треба це показувати. От коли йдеш до магазину, не треба купувати сто п'яту miss Dior або там щось з Chanel. Ні, є багато, набагато більш цікаві варіанти. І тому ми, як покупці, повинні показати своїм прикладом споживання цим великим брендам, що нас не цікавить комерційна парфумерія за великі кошти, а ми хочемо, щоб вони поновили свою іскру, яка колись їх відрізняла від усього іншого. І, безумовно, я з нетерпінням чекаю чогось нового, цікавого, революційного і від Chanel, і від Dior. Наприклад, мені б хотілося щось гурманське, солодке, в тон усім цим лактонним трендам від Dior. Вони колись створили Dior Poison, і це був дуже крутий такий карамельний ванільний аромат, а від Chanel я прям хочу щось з удом, не знаю, це було б, мені здається, неочікувано від них. І саме цього не вистачає. А ви пишіть, будь ласка, на які парфуми ви чекаєте від цих брендів, і який би був ідеальний варіант парфуму для повернення до життя цих брендів. Чи додасть Курдюжон нового дихання і створить цей прорив для Dior, на який ми всі так чекаємо. Будь ласка, діліться вашими думками у коментарях. В описі буде вся корисна інформація, також знижки, купуйте з ними парфуми і обов'язково донатьте, підтримуйте З С У. Я вам бажаю гарного дня, лайкнете це відео, якщо воно вам сподобалось і, можливо, ви хочете, щоб я продовжувала розвивати якісь такі парфумерні теми. Якщо у вас є якийсь приклад, то залишайте усі ваші відгуки в коментарях, мені їх цікаво читати. Ну, а ви тримайтеся, все буде добре, залишайтеся позитивними і слава Україні! Па-па!